Михайло – учасник Київського майдану. Чоловік на власні очі бачив, як вбивали його побратимів. Він разом з ними боровся, в тому числі за те, аби ці дітлахи спокійно грали у футбол. На жаль, миру в нашій країні поки що немає. Проте життя продовжується. Михайло не з порожніми руками відвідав дитячий турнір.
Я вам хочу подарувати футболку, котру носив, котрий тренувався знаменитий український футболіст е, Ігор Беланов. Я думаю, це знайоме прізвище для вас. Це десятка знаменита, як і знаменитий Пеле.
Футболку легенди українського футболу отримає переможець турніру. Два дні на стадіоні зі штучним покриттям вісім команд виборюватимуть титул найсильнішої. Це не лише колективи з нашої області. Житомир та Тернопіль також відрядили юних футболістів.
Наші місцеві команди, які представляють футбольні клуби дитячі «Новатор», Хмельницька Д Ю С Ш номер один, Д Ф К «Поділля», тобто ну, практично залучені всі дитячі футбольні клуби, які працюють в місті Хмельницькому.
Проте фаворитом, мабуть, є господар змагань – дитячо-юнацька спортивна школа номер один. Це неодноразовий призер та переможець різноманітних турнірів. За цю команду грає і Дмитро на позиції півзахисника. Хлопець вірить у перемогу своєї команди. Їх було вже так багато, що й згадати одразу важко.
Вигравали, ну, три перших місця, там, п'ять других і чотири третіх. Українські і міжнародні.
А Кирило вірить в успіх своєї команди. Разом з партнерами він також вигравав чимало турнірів.
Я вирішив грати в футбол, тому що ця м, гра розвив, ну, розвиває людину, ло- ну, логіку, е, швидкість, е, виносливість.
А от Василь Онуфрійчук, мабуть, більше думає не про локальні перемоги, а про подальшу долю своїх вихованців. Дитячо-юнацька спортивна школа «Вікторія» – одна з найуспішніших у Старокостянтинові. Відбір в команду проводять по всьому районі. Селекція працює постійно, тому й мають непогані результати. Серед своїх вихованців наставник виокремлює Дмитра Юхимовича, який виступає за нещодавно створений аматорський клуб «Поділля».
Період невеликий, але є гравці, які закінчили вже і вузи. Є, грають як в чемпіонаті області, так і в чемпіонаті України. В цьому році команда гравців дев'яносто дев'ятого року народження посіла п'яте місце в своїй підгрупі з десяти команд. Це досить приємне враження. І базова команда гравців дев'яносто дев'ятого року брала участь в чемпіонаті області серед школярів в жовтні місяці, стала чемпіоном області.
Отож, вісім команд, розділених на дві підгрупи, спершу визначать четвірку найсильніших, яка в свою чергу позмагається за головний кубок турніру. Можливо, не всі дітлахи розуміють, що насправді відбулося наприкінці лютого цього року, проте героїв вони шанувати точно будуть.